Нікопольський район знову опинився під ворожим прицілом. Під ранок росіяни з градів обстріляли Марганець. Двох людей вбили, дев'ятьох поранили, трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. Є чималі руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій.
У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач.
Через чисельні обстріли Марганецьку громаду визнали зоною бойових дій. Прилетіло сьогодні і по Нікополю. Людей, на щастя, не зачепило, але з десяток будинків зазнали пошкоджень.
Тут проживає моя мама. Вранці вона мені подзвонила, так і так, сказала, що вибило вікна, кришу, бачно, пошкоджено. Ось так. От приїхала, подивилася. Будемо якось трошки закривати.
Крім того, у місті сьогодні прощатимуться з полеглим військовим Олександром Совою, який загинув від рук окупантів в Ізюмі.
Сьогодні, на жаль, ми прощаємося з нашим земляком, героєм Савою Сергієм Олександровичем. Дякувати всім військовим за їх роботу.
В Криворізькому районі ніч минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт не зазнав ворожих обстрілів. На прикордонній території також все спокійно.
Деякі громади, які межують з Херсонською областю, чули гучні звуки. Все добре. Працюють Збройні сили України. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
Півсотні атак протягом тижня здійснили окупанти на Дніпропетровщині. По мирному населенню били ракетами, дронами та артилерією. Найбільше дісталося, як і завжди, Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському районам.
Восім людей загинуло, двадцять три людини постраждали. Пошкоджено більше ніж півтори сотні будинків, господарчих споруд, дев'ять освітніх, спортивних та культурних закладів. Окрім цього, газогони, водогони, лінії електропередач, гідротехнічні споруди.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.